Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду. В сонячному світлі перелітали з квіточки на квіточку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не побачили, як сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли до своєї хатинки. Аж там біда, двері зачинені, ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима, змокли і на силу крильцями ворушили. Полетіли вони до тюльпанчика з жовтими цяточками.
Любий тюльпанчику, візьми свій танк та сховай нас від дощу.
Тюльпан подивився на них і промовив: "Жовтого і червоного я прийму, а білий нехай зостається на дворі". Але обидва метелики, жовтий і червоний, не хотіли. І червоний, і жовтий метелик промовив:
Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути.
Метелики сумні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він промовив:
Сам один не хочу ховатися в тебе, або все разом зі своїми братами ти знайдеш захист, або вкупі бідувати будемо.
Почуло це з-за хмар сонечко. Продерлося крізь хмаринку і кинуло на метеликів своє проміннячко. Зараз крильця їм висохли, і вони самі загрілися, знову почали літати, танцювати і радіти. А коли сонечко зайшло за хмаринки, метелики полетіли до своєї хатинки і дружно жили. Ось така в нас казочка.